Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, ви на каналі Томат та Виноград. Недавно на своєму каналі я записував відео про укорінення чубуків винограду на воді. Деякі глядачі в коментарях написали, що чекають результатів, і ось я готовий вам їх показати. Як бачимо, чубуки одного і того самого сорту, з одного і того самого куща. Це преображення в мене. Давайте виставимо їх і подивимося, скільки чубуків укоренилося, а скільки ні. І так, я виставлю е, кожен з них акуратно, щоб не обламати коріння. Тобто це дуже-дуже акуратно потрібно робити. Бо цей калус, він дуже крихкий. І так, друзі, можемо зробити деякі висновки. Як бачимо, з дванадцяти наших чубучків один чубучок загинув повністю. Тобто тут немає ні коріння, і так само у нас тут проклюнулася брунька, але вона чомусь з певних причин загинула. Якщо ми розламаємо зараз наш чубучок, я впевнений, що він буде сухим. Ось так і є. Як бачите, він сухий. Чомусь він загинув. Далі. Е, два чубучки коріння не пустили, проте вони пустили хороші е, пагони. Е, і ми надіємося, що коріння вони пустять в майбутньому. Їх ми відкладаємо, так само будемо дорощувати, допророщувати. Далі. Три чубучка, я не знаю, чи камера добре передає, але вони вже починають пускати ось тут калус. Так само вони гарно пустили пагони, бачимо, так? І тут вже навіть появилися е, суцвіття. Суцвіття всі потрібно нам виламати буде потім. І шість чубучків, ось цих, які залишилися, вони всі пустили гарне коріння, яке ми можемо вже з вами е, пересаджувати у наш стаканчик для вирощування розсади. Друзі, зверніть увагу, нам потрібно виростити пагін тільки з верхньої нашої бруньки. Тобто нижню бруньку, вона так само тут пустила у нас листочок, ми цей листочок просто виламуємо. Суцвіття, які появилися у нас, так само ми виламуємо для того, щоб наш чубучок всю свою енергію пускав на укорінення і на те, щоб у нас в майбутньому проростити ось одну гарну лозу. У мене на календарі двадцять восьме квітня. Висаджувати у відкритий ґрунт я планую в двадцятих числах травня, коли вже земля буде добре прогріта та відпаде загроза заморозків. Тому як мінімум три тижні він пробуде у мене у стаканчику. Що ми робимо далі? Я вирізав з пластикової пляшки стаканчик об'ємом близько одного літра. Тут найголовніше зробити багато отворів, щоб коріння мало доступ до повітря.
Далі нам треба взяти пухкий ґрунт, який після зволоження буде добре пропускати повітря. Я беру звичайну торфяну суміш, куплену в найближчому квітковому магазині. Не варто ризикувати та брати землю з городу, бо рослина може загинути від того, що коріння може загнивати. Після цього на дно насипаємо трохи ґрунту, робимо невеликий горбик, ставимо акуратно наш укорінений чубучок, присипаємо його, в міру підливаємо та ставимо на підвіконня на сонячну сторону. Важливо, не можна перезволожувати коріння на цьому етапі, бо саджанець може загинути від загнивання. Підливаємо в міру. Якщо у вас є питання, я з радістю відповім на них у коментарях під цим відео. В майбутньому я покажу, як в подальшому доглядати за рослиною, тому підпишіться на канал Томат та Виноград, щоб не пропустити. Дякую за увагу!